Чути мене добре, ге? Я простий гуцул, не політик, але я маю свою голову на плечах, яка щось думає, бо на то є голова. Я неодноразово перевіряв і знаю, є найчудесніше чудо, таке як віра. Воно реально допомагає. І чим більше людей вірять про одну ціль, тим швидше вона збудеться. Нас неодноразово гнобили, та наші предки не здавались. Вони програвали тільки тому, що були не разом. Тож не допускаємося їхніх помилок. Вони багато зробили для нашого майбутнього. Прийшов час і до нас. Нам залишилось тільки встати та сказати: геть звідси бандитам та корупції. Я вимагаю відставку уряду та президента. Не сваріться, перестаньте обливати брат на брата лайном. Міліція. Згадай своїх рідних та будь з народом. Сидіти в хаті та гадати на картах бути чи не бути. Та це не футбол, це не вболівальна гра. Це не шоу, це реальність. Наш шанс на краще майбутнє. Ну, не будь байдужим. Знаю, що не всі можуть бути на Майдані, але всі можуть вірити. Віра народу – це непереможна зброя, яка здолає любого ворога. Тримаємося, не здаваємося, підтримуємо один одного, будьмо разом і ми переможемо!